Почала я робити клумбочку цю. Ось тут перекопала, ось тут відчертила, як повинна йти клумба. Тут, можливо, ще трохи рівніше зробиться, бо я не знаю, як буде тут, тут доріжка. Це ми з мамою поговоримо, то, можливо, тут все, все-таки буде йти рівніше. Але ось так ось. Тут буде газон, як я вже казала, а ось тут клумбочка. Єдине, що ми вже посадили новеньке в цій клумбі, так це ось там гортензія. Е, все-таки додасться там гортензія і будуть дві лаванди. Мама привезла насіння лаванди, тому я буду її садити в, не знаю, напевно, в лютому, на початку лютого подивлюся, щоб весною вже такі нормальні е, пагони, нормальні, нормальну розсаду можна було посадити. А ось тут треба буде перекопати теж, але верхній шар треба звідси забрати, бо тут е, е, калюжниця, здається, так. Вона називається, десь тут фотку прикріплю, покажу, яка. Вона дуже сильно розрослась, тут був невели-, невеличкий шматочок, і вона майже на ось все, вона ось тут розрослася. І тут є її цибулинки. Я десь тут почала копати, і десь ось цибулинки такі невеличкі. І ці, цю землю верхню з цими цибулинками, ось, наприклад, дуже-дуже багато цих цибулинок. Цю землю буде вивозитись на нашу клумбу, де ми з мамою робили, обкопували скатами, щоб зробити таку за, на задньому дворі біля городу, саду клумбочку. І ось ця вся земля піде якраз туди. Там, якщо буде рости на тій клумбі, то дуже гарно буде, там так, щоб просто було гарненько, а не просто травичка. І що ж, перше, можна сказати, готово. Це гортензія. І ось тут будуть лавандочки, ось це все пересадиться, перекопається теж. Звідти все це теж пересадиться, перекопається. Єдине, що залишиться ось там от е- півонія, вона там і залишиться. Можливо, єдине, що я її розділю, бо вона Така кущик величенький, і, можливо, я розділю на три або на чотири частини і десь іще посадиться. Можливо, посадиться теж на городі. Потім покажу, де. Там дуже гарно, мені здається, буде виглядати перед парканом. І я накопала цілу корзину різних цибулин. Тут різні-різні є цибулинки. Один кущик викопала, а там їх дуже багато, тому треба буде їх всіх десь розсадити. Трохи посадиться на цій клумбі, бо вони дуже-дуже ранні. Тут і тюльпани, і нарциси, і, о, боже, як вони називаються? Е, мускарі. І ще ось ці якісь квіточки такі, я теж ставлю картинку, я не пам'ятаю, не знаю, як вони називаються, але дуже-дуже гарні, біленькі такі, я їх фотографувала, такі класні, то я покажу, фотографію десь ставлю, і вони будуть тут. Бо ось тут клумба така буде, можна сказати, літня. В основному все те, що літом цвіте, і десь ось тут на початку якраз буде ось такі весняні квіточки. Далі ось два півоні, дві півонії теж, вони теж пересадяться. Одна піде в іншу клумбу, друга десь ось тут посадиться. Здається, я ось тут десь ставила на плані. Також у нас є ось тут іще дві півонії. Їх теж я пересаджу. Це звичайні рожеві півонії, самі звичайненькі, але вони дуже гарненькі, тому їх пересадиться. І зараз покажу куди. І ось тут я думаю посадити. Ось ці троянди ми з мамою думали пересадити в ту клумбу, де у нас будуть троянди. А замість них ось тут можна розсадити ось так от півонії. Ось тут у нас клематиси, то ми, можливо, якщо вийде розсадити їх, то я ще порозсаджую. І що ще я хочу? Так як я дуже багато викопала цибулинки декоративної цибулі, то на задній план, можливо, я ще посажу їх між півоніями, і буде дуже-дуже гарненько. Весною тут у нас понад бордюром ідуть тюльпани. Дуже гарно виглядає, тюльпанчики такі. Ось тут я минулої весни чи осені, не, не пам'ятаю, досаджувала, то наступної весни повинно бути гарно. Звідси два кустика, кущика забрала півоній. З ось цього маленького, що ось тут різ, вийшло чотири окремих кущика, а ось цей зараз ми порахуємо. Це один, два, тут, можливо, ще можна розпутати, але однією рукою не зручно. Три, і у Святослава четвертий. І вже ці чотири кущика посадила. Зараз іще ось ці посадимо. І ось викопала вже чотири, поставила в ямки. Треба буде принести воду, ще полити. І ще ось тут три ямки, якраз до троянд. А там потім подивлюсь, можливо, ще далі піде. Зараз поки що ще ось сюди три, а четвертий десь ось там посажу.
You wanna know what's beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Все, ось ця половина клумби у нас готова. Он до того, де я позагрібала. Перший ряд у нас ось тут йдуть тюльпани і ще якісь квіточки. Не пам'ятаю, як вони називаються, типу, як цвітуть іриски, півники. Але вони маленькі, жовтенькі такі і трохи інше листя. Далі будуть йти півонії, кущики. Поки вони не зацвітуть, тут будуть між ними нарциси, а ось тут далі будуть декоративна цибулька. Тобто буде така дуже гарненька клумбочка, можливо, ще щось туди посадиться, не знаю, але буде дуже гарно вже наступного року. А сюди посадила тюльпани, потім е, нарциси декілька штук, мускарії і оті біленькі квіточки. Я не пам'ятаю, як вони називаються, ті, що я показувала, вставляла картинку. Ось ці квіточки ще посадила. Тобто буде весною в кашпо ось таке гарненьке. То, можливо, я за зиму зроблю ще декілька кашпо і ще посажу. Бо багато яких цибулин у нас залишилось, їх поки що немає куди садити. То я хочу зробити іще, напевно, три-чотири кашпо. І якраз туди вони висадяться. Можливо, куплю відерка побільше, щоб великі такі були кашпо. І буде дуже гарненько. Також посадили ялиночку ось таку, мама купляла. Не знаю, як вона називається, але дуже гарненька така, вона невеличка росте, десь метр, здається, мама казала, чи пів метра. То вона така невеличка, малесенька ялиночка, але все одно дуже гарненько буде.
Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Drawing a sign, I Can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with
Ну, а зараз покажу рецепт крил, які запікаю в духовці. Для цього беру паприку копчену, сіль, перець за смаком, трохи куркуми та соєвий соус. Та також додаю часничка. У мене зроблений самостійно, часник перемелений з зеленню, але ви можете навіть додати і сухий часник. Це все перемішую та залишаю десь на годинку-дві та ставлю в духовку на хвилин сорок при ста вісімдесяти градусах. І ось такі ось крильця в мене вийшли. Вже половину з'їли, це вже заховали іншу половину. Вийшли із Святославом на двір. Вже так все жовтіє, червоніє листя. Вже потроху переходить осінь. Наші дерева теж вже починають жовтіти. Ось персик жовтіє, груша теж. Ось там алича. Ось тут. Вона вже жовтенька стоїть.
Don't know what's wrong, but something isn't right.
Ага, так.
Don't feel I belong in the light. Passion has gone, and love's taken flight.
І ось так ось виглядає мийка. Поставили вже. Дуже так гарненько.
Ось так виглядає куток. Низ уже майже готовий, лишилось тільки ось тут ці плінтуса, чи як вони там називаються, поставити. І низ уже повністю готовий. І повинні ще привести витяжку сюди. І ось сюди духовку. То це вже вам, напевно, в наступному відео покажу, яка духовка і яка витяжка. А ще я готувала чоловіку ліниві вареники. То, що в мене ось тільки вийшла така дощечка, то я їх вирішила заморозити. Вони зараз, ну, ще трошки, можна буде їх збирати в пакетик і ставити, коли там захочеться, можна буде дістати та зварити собі поїсти.